Це мій останній раз у формі Вільямс. Ну, можливо, останній, я не знаю, що там буде далі, як там складеться майбутнє. Зараз ми з вами переходимо у нову команду в новому сезоні F один двадцять п'ять, тобто теж у нас буде четвертий сезон. Другий сезон, я, хто пам'ятає, той пам'ятає, не знімав, но вирішую зняти все ж таки четвертий. Феррарі, до речі, я в академії Феррарі, якщо нагадаю, но Феррарі мене брати до себе чомусь не хочуть. Я не знаю чому. Феррарі, типу, через те, що я в їхній академії, ну, по суті, мали би мене завжди хотіти до себе брати. А так, то мене приходять мерседесовські мотори і Хас. А Хас, до речі, на моторах Феррарі. Тобто Феррарі кажуть, ну хай він там побуде в Хасі, на наших моторах, подивимося, чи він ще не розівчився їздити, а там вже його, можливо, і до себе візьмемо. Ну, ні, мене таке не влаштовує. Я від'їздив на Феррарі два сезони, на Вільямсі один сезон, і зараз я не знаю, чи я буду їздити один сезон чи два сезони в Мерседесах. У мене є план. Після Мерседесів валити або в Макларен, або в Red Bull. Подивитися, чи Red Bull виправили, чи лишили таким самим херовим. Ну, врахуючи то, що Макс е- каже, що там до чого, то перевіряти, в принципі, нема сенсу. До речі, я вирішую не підписувати контракт на дев'яносто дев'ять рейтинга, бо тому що я боюся, що тяжко буде його набити. Я не знаю, як їде цей болід, тобто ризикувати нема чого. Просто підвищимо поки що на один процент рейтингу. Тобто з дев'яноста семи на дев'яносто вісім. Да, я вже можу, правда, за цей сезон добити до дев'яноста дев'яти, хто пам'ятає, то я в третьому сезоні дуже добренько так набив, дуже-дуже добренько набив. Там щось було плюс сім вроді, щось таке, чи плюс шість, я не пам'ятаю, чесно. Ну так от, я прощаюся з Вільямсами. Я перебив Ландо Норріса в нашому чемпіонській, нашій чемпіонській битві. Я перемагаю третій кубок чемпіона. Е, Recognition, тобто це, м'яко кажучи, така зарплата. Я не переважив Сайнса до шістдесяти відсотків, хоча треба було. От, бачите, да, там рейтинг плюс сім, там зарплата плюс шість відсотків. Ні, то все одно не то, що мені треба було. Бо тому що, якби Вільямса ще по... на середині сезону, або ще краще на початку сезону сказали, от тобі зарплата шістдесят відсотків, я би, можливо, навіть з Вільямсів не лівав, бо тому що мені не було би сенсу йти в Мерседес. А чисто через те, що мені не було би сенсу йти в Мерседес, то само собою я би лишився з Вільямсами, і в нас був би зараз домінуючий болід. Ви бачили, скільки грошей мав в другому в третьому сезоні? А зараз, от, бачите, тут календар, правда, налаштовував. Но, а, що я трошки прихіряв? Мерседеси вирішили залишити Джорджа Рассела, а не Кімі Антонеллі, хоча набагато логічніше було лишати Кімі, бо тому що він в останній час став їхати краще, тобто нема сенсу його посилати в іншу команду і казати, ми тебе потім заберемо, коли навчишся їздити, нам треба очки. Да, Мерседес, м'яко кажучи, зробили правильний вибір, що лишили Джорджа, але Кімі вже по суті тут їздить на його рівні. Тобто Кімі, якщо що, він навіть проїде першу гонку краще, ніж Джордж, що он такий спойлер. Тому Мерседес зробили помилку, но не мої проблеми. Я, до речі, вирішую не брати ніякого сценарію.
Так от, на чому я зупинився перед показом того боліду, календаря і так далі. Якби я лишився з Вільямсом, у нас би зараз був домінуючий болід. І, якщо що, ми би навіть... Ми би... Отак, ми би оновлень просто собі не замовляли. І, можливо, в мене був би, правда, напарник Макс Ферстаппен, но це не точно. Так от, у нас Макс Ферстаппен переміщається до Вільямс, заміняє мене. Я переміщаюся в Мерседес, заміняю Андре Кімі Антонеллі. Андре Кімі Антонеллі переміщається в Red Bull, заміняє Макса Ферстаппена. І у нас новачок з Формули два Зейн Мелоні заміняє Ніку Хюлькенберга в Заубері. А тепер бачите, скільки грошей я потратив? Так от, це все на оновлення боліду Мерседес, бо тому що він зараз в дуже і дуже херовому стані. От ще раз я вам показую, хто там до чого перейшов і так далі. Так от, Мерседес минулого сезону завершив, ну, в Кубку конструктора на п'ятому місці. Це погана позиція для Мерседеса, бо тому що Мерседес скільки раз вигравали Кубок конструкторів, скільки раз вони з Льюісом чемпіонських титулів виграли, але це банально через те, що там працювали генії, а, блін, Феррарі ніхто не працює з геніїв, Феррарі працюють тільки дебіли, які навіть пілотів ніколи не можуть послухати.
Two eight miles to navigate, at an average speed of around a hundred twenty miles per hour. Proximity of the barriers make accidents inevitable. Recent history shows us that a safety car is not at all out of the question.
Ну, ладно, типу, і що? Ну так от, давайте ми зараз з вами перейдемо до стартової решітки на початку сезону, тобто це Гран-прі Австралії.
Time to take a look at our starting grid for today's race.
Сам початок сезону. Так от, на пол позиції стартую я.
It's a Mercedes pole position then, and Oscar Piastri completes the front row.
І другий фін... стартує Оскар Піастрі у себе на домашньому Гран-прі, до речі.
Down the rest of the grid, and we Norris,
Я вам потім скажу, чому я їхав з traction контролем. Третій Норріс, четвертий Берман, п'ятий Албон, шостий Леклер, сьомий у нас стартує Сайнс, восьмий Ферстаппен, дивно, до речі, що не попереду Сайнса, він чемпіон як ніяк.
Leclerc, Bortoleto, and Andrea Kimi Antonelli.
Дев'ятий Бортолето і десятий Андре Кімі Антонеллі, і вже аж одинадцятий Джордж.
And Tsunoda, Gasly, Zane Maloney, and Franco Colapinto.
Дванадцятий Стролл, тринадцятий Окон, чотирнадцятий Мейер, п'ятнадцятий Юкі Цунода, шістнадцятий Гаслі, сімнадцятий Мелоні, новачок з Формули два, вісімнадцятий Колапінто, дев'ятнадцятий Хаджар і останній стартує Ліам Лоусон, який, до речі, ну, не так далеко вже і від Хаджара, тобто різниці між ними нема.
And Liam Lawson round Which of these talented drivers will come out on top today?
Так от, чому я буду зараз їхати Б, ой, точніше, з traction контролем і з траєкторією?
Well, the pole position is a great way to start the season, but as you know, there's no points for pole.
По-перше, треба виграти цю гонку за Мерседеса.
Never got to take
По-друге, хто пам'ятає, той пам'ятає, яка там була перша гонка без traction контролю в третьому сезоні. То було дуже весело. Коротше, вот що я поняв. Я буду відключати traction control тільки на, трих, на, на тих трасах, на яких я зможу їздити без нього. Да, до речі, у нас поки що старт. І я зберігаю на деякий момент свою пол-позицію, і Оскар Піастрі мене не встигає доганяти. Так от, е, чому, коротше, все ж таки, все-таки я буду виключати T C тільки в тих, на тих трасах, на яких я можу. Давайте навіть вам скажу, чому я тільки на них буду то робити. По-перше, бо тому що я на них виграю. По-друге, е, я не можу на всіх трасах їхати без traction контроля на геймпаді. Багато людей мені, ну, нових людей, там нових користувачів, які мене вперше бачать, типу, пишуть: ти теж на рулі граєш, ти теж на Fanatec, ти теж на Logitech? Ні, у мене, у мене немає руля, у мене сраний геймпад від PlayStation п'ять і на тому все. Руль я вже на днях куплю. Я хотів купити Moza R три, але мені вже впадло збирати сто баксів, тому я куплю беушний Logitech G двадцять дев'ять, то Ну, потім його перепродам. Так от, давайте ми з вами ще раз передивимося старт. Старт був доволі таки успішний у мене, і він був доволі таки хороший. Вікарби там, до речі, щось пробували розмінятися позиціями, але чи вийшло в них, це не мої проблеми, і я цього точно не знаю. Олівер Берман сьогодні у нас бореться за подіум поки що. І, до речі, Андре Кімі Антонеллі програє на старті позицію Джорджу Расселу, своєму колишньому напарнику. Но моментально її відіграє в якомусь повороті. Ферстаппен виграє битву проти напарника в якомусь повороті, і Шарль Леклер, до речі, е, мав би боротися також сьогодні за подіум, но чи вдасться йому це, я не знаю, він все ж таки зараз на шостій позиції. Так от, поки що ми їдемо і їдемо, а через те, що Оскар Піастрі бореться з Норрісом, то я відіграю по чуть-чуть часу. Скільки я відіграю, я точно не знаю, бо тому що це тільки старт гонки, а знаючи Макларен, то в них є ось ця от схема з тою резиною, з тою підвіскою. Типу, що вони зберігають ідеальну температуру шин, а ми Мерседеси так не можемо. Ну, якби ДАС не забороняло, то...
Now use D R S. D R S now available.
Ого-го. То Макларен, як кажуть, нас вкрали ДАС в мерседесовських і переробили під своє. Треба, щоб ФІА таке заборонила теж. А то якось, знаєте, чуть-чуть не чесно, що всі не можуть зберігати ідеальну температуру шин, а одні Макларени можуть. Блін, ну чому так, я поняти не можу. Ну, до речі, до п'ятого кола ми їхали таким паровозиком і е, прошу зауважити, що зараз буде, до речі, весело, бо тому що буде схід від якоїсь команди, от побачите від якої, там буде Double Yellow. Ну не прям зараз, то вже через кілька кіл. Мені, до речі, дали завдання простояти спереду Піастрі, но я проігнорував це завдання, бо тому що мені банально не було цікаво його виконувати. Смисл мені був бути попереду Піастрі, я не знаю, бо тому що у нього дві зони Д Р С, і якщо я ще й маю його втримувати, то в нього буде потім третя і четверта зона Д Р С, тобто перша і друга. Класно? Класно. Чотири зони Д Р С буде Оскар Піастрі, він мене, тип, ну я типу що маю його втримати, а він мене не має пройти. Блін. Я дуже дякую F один двадцять п'ять за такі дебільні місії, но що є, то є, ладно. Далі, на дев'ятому колі вже Норріс боровся проти мене, а ми обоє старалися гнатися за Оскаром. До речі, да, трохи я вмахався в стіну, но ні на що воно не вплинуло. То я просто колесом торкнувся і на тому все. Так от, на десятому колі а, стається, до речі, <laughs> дуже funny. От, very funny стається на дванадцятому вже по факту колі. Ну, одно, для один, на, коротше, на одинадцятому колі для двох учасників.
Safety car, safety car. Don't hit, reduce your pace.
Там щось, по-моєму, Вікаров розвернувся, і у нас сходить Шарль Леклер.
Delta number positive as we warm up.
І у нас включається, само собою, safety car через Double Yellow.
Confirmed, we'll receive you at the end of this lap.
Double Yellow, типу, подвійний жовтий для тих, хто тупий, не знає англійської.
Too fast, reduce your pace.
Так от, Я вирішую, що це мій шанс заїхати в бокси, не тягнути з резиною, типа, ну що мені вже той один чи два круги тягнути? Ні, заїжджаємо уже. Мені, правда, ще тут кажуть, обжени Норріса, но смисл мені був його обганяти, якщо ми обоє їдемо на пітлейн, я не знаю, типу. Албон, до речі, теж заїхав, Берман заїхав. Берман сьогодні, до речі, добренько їде, дуже добре їде Берман. Но у мене почала фрізити гра, і ось цей повтор я, врахуйте, я використовував дуже і дуже законно, бо тому що ігра чомусь вирішила, що я на кнопочку заїхати в бокси не нажав. І сказала, що я їхав з величезним запізненням. А чому так? Я не знаю. Я насправді нажав кнопку вчасно, щоб був оптимальний типу підстоп. Ну, коротше, не мої проблеми, то я мав повне право на використання повтору, я вважаю.
Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive penalty for dangerous driving if you cross off the track.
Так от, виїжджаємо з боксів, і наша задача їхати за сейфтікаром. Я стояв позаду Піастрі, ми весь, ми все тринадцяте коло так от їхали, якщо що. Ми були зібрані в паровозик. І вже аж на чотирнадцятому колі сейфтікар їде в бокси. А я використовую шанс, свій шанс. І бачите, опа, як я грамотно проходжу Оскара Піастрі, правда? Штраф мені не дають, мені нічого не дають, бо тому що я обігнав Піастрі вже тільки після того, як він пересік ем, лінію. Ту саму лінію, яка продовжує його гонку, тобто зелений прапор. Вже на сімнадцятому колі, правда, Піастрі мене знову догнав, але це ненадовго, бо тому що я використовую Д Р С, я економлю І Р С, поки що я його там відключаю, щоб там Д Р С від нього схватити і так далі. Но Піастрі мене ще раз проходить, но чи надовго це, я не знаю, от побачите. І, да, ненадовго, бо тому що я знову проходжу Піастрі, я його контратакую. Да, трохи неправильно то все було, ну і що? Головне, що такого потім пройшов. Всі включають зону Д Р С, ой, ну, не зону Д Р С, просто всі включають Д Р С і шпарять. Берман знову в боротьбі за подіум, но ніяк не може догнати Албона, який доганяє Піастрі. Через те, що він був не на оптимальній траєкторії, то ой, йому не вдалося. На двадцять четвертому колі Албон все ж таки їде позаду нас, но Оскар Піастрі, я не знаю, що з ним сталося, коротше, він просто на рівному місці взяв і просрав позиції. Всі позиції взяв і просрав. Я не знаю, як так сталося, от чесно, от чесне слово, я не знаю як. Ну так от, на останньому колі, тобто двадцять дев'ятому, Норріс все ж таки другий, а Албон в одному повороті на другому секторі, наприкінці другого сектора, жорстко затупив. Дуже жорстко затупив, виїхав, коротше, в пісок і на тому все. Враховуйте, що його гонка закінчилася, він зараз бореться з Колапінто за топ дев'ять. Но Берман зараз бореться за подіум, і Андреа Кімі Антонеллі також бореться за подіум, який може принести пол... Ой, ну, точніше, подіум для Red Bull. Тобто, <laughs> враховуючи, що як рідко Red Bull буває з другим пілотом на подіумі, це щось з чимось. Да, Окон зараз тут основний по факту пілот, но Андреа поки що показує себе краще, як мінімум тому, що він зараз четвертий, а Окон п'ятий. І все ж таки Андреа Кімі Антонеллі не відіграє свою позицію для подіуму, хоча в нього ще є шанс, в нього ще є час, в нього ще є для того все.
Но у мене є запас п'ять десятих над Норрісом, но мені байдуже на цей запас, бо тому що я включаю І Р С, і Норріс мене вже ніяк не, по суті не має доганяти. Ні, він мене, правда, доганяв, намагався, но це було марно, бо тому що я вже перемагаю нарешті Гран-прі Австралії. Вдруге за цю гру, перший я переміг у другому сезоні, який я не знімав. І я сам такий, знаєте, самозадоволений. Все ж таки, нарешті, я нарешті переміг з мерседесовськими моторами. В Вільямсі я намагався, не вийшло. Там були Макларен на подіумах. І я був теж на подіумі, правда, я фінішував третім, Макларени фінішували перший, другий. До речі, Колапінто, пілот дня, стартував з вісімнадцятої позиції, щось там, по-моєму, дев'ятим фінішував. Молодець, реально молодець, пацан. Знову просинається Колапінто, до речі. В другому сезоні так само в Австралії рванув, і потім від нього ні слуху, ні духу, чесно, ні слуху, ні духу. Там, дай Бог, там пару раз в сезон заїжджав в очки, і вже аж потім в Мексиці я йому поміг бути на подіумі. Він там фінішував другим і майже обігнав свого напарника по очкам. Майже. Но привіз він очки своїм альпіном доволі так нехило.
Well, after a magnificent race, we can now see the top drivers making their way to the podium.
А от якби я йому тоді не поміг, я не знаю, чим би заробив ті очки.
Once again, it's the silver arrows who take the top spot.
О, я би навіть не знаю, чим би зараз в альпінах лишився, так що хай буде мені благодарний.
A well-earned victory for Mercedes.
Я піднімаюся на подіум, Норріс піднімається на подіум і Олівер Берман на Хасі піднімається на подіум. Замітьте, це другий подіум Олівера Бермана за цей тиждень. За тиждень. За тиждень! Да, в третьому сезоні, ну, третій сезон був от зовсім давно, пару днів назад. І на Гран-при Лас-Вегаса в третьому сезоні Олівер Берман так само був на подіумі. Він міг навіть гонку виграти, якщо що. Но Карлос Сайнс йому завадив, но це була плюс перемога для Вільямс, тобто шоста за сезон. Да. Я сподіваюся, що я з Мерседесами зможу здобути як мінімум половину перемог.
Weekend of Formula One. Be sure to join us for more exciting Formula One action very soon.
Тобто, ну хоча б там одинадцять-дванадцять хочеться. Ну хоча б. Хочеться просто. Як мінімум, на деяких трасах я точно зможу виграти, де Мерседеси зможуть мені не сумніватися. От такі, от, до речі, у нас результати. Наш Джордж Рассел, яким степом сходить, я не знаю як. Я, якщо що, сам не замітив, як зійшов Джордж Рассел. Серйозно вам кажу, я їхав в гонку. Я, я хер його знаю, як він зійшов. То треба було, напевно, дивитися реплей, чесно. Я, я без поняття, як то сталося. Ну так от, я перевершив Джорджа поки що на шість із шести тих от, типу, штук, напарник проти напарника. Зарплату мені на процент піднімають, класно, но треба, щоб Мерседес мені терміново вже підняла зарплату на п'ять процентів, бо тому що ми не зможемо зробити домінуючий болід, який я хотів зробити.
Okay, mate, I know we were expecting some new developments to come through, but I'm afraid to say that some of them have failed quality control.
Якщо що, в мене ще п'ять тисяч от лишилось, і ми постійно будемо ще більше заробляти.
We're gonna need to tell the team what to redevelop via the R and D screen.
Но ми замовляємо зараз все більше і більше оновлень, а через те, що оновлень стає все більше і більше, то стає все більше і більше закритих через те, що зарплата не піднімається. А то означає, що... Да, до речі, я не можу замовити це оновлення раніше Гран-при Китаю, ну да ладно.
Так от, Мерседеси, терміново піднімайте мені зарплату на п'ять процентів, бо тому що так діло не буде, не треба вже замовляти деталі, вже! Якщо ми хочемо виграти цей сезон, якщо я хочу виграти чемпіонський титул знову. Так от, по стартовій решітці на пол позиції Шарль Леклер, другий, Норріс, третій Піастрі і вже аж четвертий я. До речі, кваліфікація була в дощ. П'ятий Берман, шостий Колапінто, сьома Мейер, восьмий Мелоні. Дивно, до речі, він ж новичок Формули два. Дев'ятий Албон, десятий Рассел, мій напарник, одинадцятий Сайнс, дванадцятий Ферстаппен, тринадцятий Антонеллі, чотирнадцятий Бортолето. П'ятнадцятий Гаслі, шістнадцятий Стролл, сімнадцятий Лоусон, вісімнадцятий Окон зі штрафом, вісімнадцятий Цунода зі штрафом і останній Айзек Хаджар зі штрафом. Там, до речі, було трохи сходів в спринті, но мені байдуже на то. Так от, Вільямси, до речі, замітьте одинадцять дванадцять, я пам'ятаю, що по своїй шкірі, я то пам'ятаю, що Вільямс в Китаї не їхали. От просто не їхали. Їм було похер, вони собі просто каталися. І через то я сильно тоді зненавидів той болід, я поняв, що ми не виграємо рік, я поняв, що хер мені, а не кубок, я поняв, що хер на мене конструктор, но все ж таки надії я якісь мав. Но вони не виправдались. Виправдалася ще надія на V D C, тобто World Driver Champion. Ну, ладно, типу, окей. Ну, я його забрав, і що, но я заробив за сезон менше чотирьохсот очків, то означає, що я тормозив Норріса як міг. Так от, по старту гонки. Поки що Піастрі бореться проти Норріса, старається відіграти позицію, та у нього зараз це успішно вийде. Да. А ще я нагадаю, що Оскар Піастрі не так уж і сильно відстає від о, Норріса по очкам, бо тому що Оскар Піастрі переміг спринт, якщо що, і він заробив вісім очків, на відміну від Норріса, який там заробив всього декілька очків. І по Гран-прі... Гран-прі... Гран-прі Австралії там було ясно, що Ландо знову мощніше за Оскара, но Китай скаже зовсім інакше. Тобто це вже буде битва Макларен проти Макларен так само в реальному житті. Ми з вами будемо лише зі сторони на то дивитися і потихеньку-потихеньку забирати у них V C C і U D C. Все. До речі, Олівер Берман знову, от бачите, бореться за подіум. Принаймні старається. Поки що, Шарль Леклер на першому колі від'їхав майже на три секунди від мене. Но не на три секунди від Піастрі, який якраз таки в погоні за ним. Но чи встигне він його догнати, я точно не скажу. В них тут знову в боті включається безкінечний І Р С, я не знаю, де він був на першому колі, на першому колі вони завжди його включають, но знаєте, враховуючи те, що я вже в Мерседесі, і повірте мені, от що я вам скажу, я зараз в Мерседесі себе відчуваю набагато комфортніше, ніж у Вільямсі, от серйозно вам кажу. Я включаю І Р С, я розумію, що мені його хватить, я розумію, що я його потім заряжу, мощності боліду хватає, аеродинаміка хороша, все. До речі, я забув вам сказати, що Е, управління Мерседеса, знаєте, от коли перший раз я на ньому проїхався, ну якесь воно не таке. Ну, коротше, управління, знаєте, тверде, як в F один двадцять два. Через, ну, хто знає, той знає, то Мерседес там бокові понтони зробили дуже-дуже тонкими, зробили на поставку, але то була жорстока помилка. У двадцять третьому році Мерседес уже бокові понтони чуть поправили, но все одно їм то не допомогло проти Red Bull. У двадцять четвертому році вони взагалі чого-то відкатилися, але зараз в двадцять п'ятому році борються за друге місце в Кубку конструкторів знову. Но Шарль Леклер не дає їм поки що цього зробити. Льюіс там що-то теж старається, но не виходить. Тобто то битва Шарль проти Рассела. Отак, ну Джорджа нехай, ладно. Так от, нічого цікавого не творилося до дванадцятого кола.
You should be feeling the effect of summer tyre wear soon, so stay on your toes.
Тобто паровозик, паровозик і паровозик.
Okay, gap ahead, twelve.
Все. У них, правда, мідіум вже почав горіти, я за рахунок їхнього зношеного мідіуму на харді почувався прекрасно. Так от, на п'ятнадцятому колі мені час заїжджати. Мене, правда, що тут Шарль Леклер проходить, але він після підстопа. Тобто заважати йому нема сенсу, бо тому що я гонку що так, що так програю. Болід Шарля дозволяє йому їхати краще, ніж мені, мій болід, бо тому що ми тільки-тільки замовили всякі там оновлення на цей болід. А так то могли би, до речі, ну, якби адаптували всі деталі, то ми б, можливо, не мали таких проблем, бо тому що зараз ми там, по суті, десь шості-сьомі по характеристикам, вроді би. Но одне чи два оновлення нас там щось, по-моєму, підтягнуло до п'ятого місця знову. А Red Bull, до речі, вони там щось шості-сьомі уж точно. Ну точно, не шості-сьомі, от відповідаю, як є.
Okay, let's go now.
Ну, до речі, я вам ще потім, правда, покажу ті всі оновлення, що ми там понаробляли.
Perfect job from you and the crew there, mate. We're delighted with that.
Ну так от, поки що, мій пітстоп два і чотири, прекрасно. І зараз я виїжджаю з боксів.
It's our last stop, no more scheduled pit stops. Let's go.
Мене проходить Сайнс, но, до речі, до речі, я за рахунок свіжого мідіуму він чуть поношений хард на одне коло має, но... Коротше, отака от дебільна атака від мене, реально дебільна атака, я себе вибачаю, но вибору в мене не було, бо тому що я не хотів торчати за Карлосом, мені терміново треба було їхати за Албоном і Норрісом, моїми суперниками на цю гонку. Це без приколів мої суперники на цю гонку. Ну так от, зараз, до речі, підкреслення неочікувана зірочка.
Slow down, your delta's negative, which means you're going too fast.
Пр- правильно, це знову safety car.
Reduce your pace.
Я, правда, вже не пам'ятаю, вроді би там хтось чи то зійшов, чи то розвернувся. Бля, я не пам'ятаю.
Good work, we're in the P four.
Коротше, я не пам'ятаю, бо тому що я їхав ту гонку вчора, а не сьогодні.
Albon just ahead. Push for that position.
Ну так от.
Okay, gap to the car ahead, one point five seconds.
Поки що, поки що.
Okay, they're on fresh hards.
Safety car виїжджає на трасу, Шарль Леклер підбирається до safety car, но ми всі, правда, за цей час підбираємося до safety car, но у мене є важлива новина.
That's Sainz behind you now. Okay, they're on fresh hards. Our gap to first place, twenty-eight point five seconds.
Через те, що той safety car тривав практи... майже три кола, до двадцятого кола, коротше, він тривав фактично, но то мені на руку, бо тому що я зекономив резину.
Okay, clear.
Тобто мідіуму мені має хватати до кінця гонки з головою. Я можу зараз стирати як хочу. Тобто догнати Піастрі. Я намагався, як ви бачите, я намагався догнати Піастрі, но не сьогодні, чуть пізніше. Но, от що я вам скажу. Я впевнений, що вам не цікаво дивитися на ось ці всі паровозики, знову ж таки. Ну я впевнений. Тому я вам покажу двадцять сьоме і двадцять восьме коло, тобто останнє. Албон намагався мене пройти, но Позаду Албона був сюрприз, це мій напарник Джордж Рассел, який стартував щось, по-моєму, по-моєму, е, десятий. Щось, по-моєму, так, десятий. Ну і правда з к'ю два вибив, ну ладно. Чер... Ну, то через те, що там багато хто мав штрафи, само собою, ну ви поняли. Ну так от, в чому була моя задача? Затримати Албона до зони Д Р С Рассела. І я з цим справився. Я втримав Албона, Рассел під'їхав, я зарядив за рахунок цього І Р С, так от. Я включаю І Р С на хотлап, я включаю сам І Р С і газпол погнав швидко-швидко уганяти від Албона. Чи вдасться мені від нього гнати, а зараз побачите. Албон за рахунок безкінечного І Р С, само собою, все включає, там ще за рахунок брудного повітря, но я його втримую і Джордж Рассел його проходить. Далі я натякаю Джорджу, щоб він теж зараз тримав Албона, но я вискакую перед Албоном і Джорджем. І вискакую бі... ну, коротше, попереду Албона, він відторможується, бо тому що боїться. І все, і все, він програє позицію і мені, і Расселу. І от такий наш план. А Джордж мене за це, ну, за те, що я йому поміг, він мене пропускає. А через те, що він мене пропускає, то по факту зараз у нас, правда, з Джорджем битва за подіум, но він не спішить мене доганяти, не спішить. Тобто Джордж вже подякував, каже, все, їдь на подіум, все добре, я його втримаю, ми зараз двоє приїдемо третім і четвертим. І там сила Мерседес. Ну, правда, я за Феррарі. Да, Джордж, правда, намагався ще так само фінішувати на подіумі, але я йому старався натякнути, що, якби, моя робота була не безплатна, якщо що. Ну, Джордж зі мною погоджується, і він мене пропускає знову. Він старається їхати без битв, без нічого. Просто зі мною погодився. От і все. А зараз ми з вами успішненько доїжджаємо останнє коло. І, до речі, гонку перемагає Шарль Леклер, другий фінішує Оскар Піастрі, і вже третім фінішую я. Стратегія Мерседес, до речі, на сьогодні мені не сподобалась. Четвертим фінішує Рассел і вже аж п'ятий, по-моєму, Албон. До речі, Ландо Норріс під час гонки сходить, якщо що. А, да-да-да-да-да. Зійшов Норріс, і вроді би через нього був safety car. Вроді би. А, ні, ні, чекай, ні, ні, ні. То не через нього був. А через кого, блядь, я не пам'ятаю. Коротше, через когось точно був safety car, но Норріс під час гонки зійшов, зараз я вам то все покажу. Так от, Феррарі може святкувати свою першу перемогу в сезоні. Ну, за дві гонки перша перемога, ну, типу, ладно, ну, то друга гонка і перемога Феррарі, коротше, ви поняли. В спринтах вони, правда, ще не перемогли, ну да ладно. Після першої просраної двома пілотами гонки, Шарль Леклер, в принципі, каже, що Феррарі достойні бути всюди, Феррарі, Форца Феррарі взагалі, коротше. Шарль Леклер піднімається на подіум з усмішкою, отримує свій законний кубок. Тут ем, Ну, Чайн, Чайна, Чайна, ну, Китай, коротше. Китай радується за, за Шарля, там всякі Еф Бе Ер стоять, бачите, з Америки ті Еф Бе Ер приїхали, вручають Шарлю кубок, молодці. Нам з Оскаром вручають шампанське, хоча нам по факту теж мало вручити кубки, тільки поменше, типу там друге місце і третє, все. Чому, до речі, в F один двадцять п'ять такого немає, я не знаю. А, ні, от бачите, нам все-таки вручили. Во, бачите, маю, маю там свій маленький кубок, класно. До речі, мій другий подіум за сезон, якщо що. Так от, обливаю Шарль шампанським, далі ми всі дружно починаємо бухати. Далі я з Шарлем як з братаном, ну, зна... я, знаєте, то мій найкращий напарник за всю історію. Так от, ось такі от у нас поки що результати. Результати спринта: я піднявся на чотири позиції, Норріс і Келлі Мейер без успіхів там, ну, яким стартував, таким і лишилося. Там був схід від Хаджара і, по-моєму, Цуноди, щось таке. А вже ось цій гонці Андреа Кімі Антонеллі, до речі, в очки заїхав, і Олівер Берман трохи злився, Колапінто теж в очки заїхав, Ферстаппен. Коротше, Вільямси заїхали в очки, і у нас був схід від Норріса, по-моєму. Я не побачив, коротше. Ну так от, ось такі у нас поки що результати в стендінгу і в конструкторах так само. А зараз подивіться, будь ласка, на ці оновлення від Mercedes, тобто, ну, не від Mercedes, а від мене, які я привіз їм, і як ми вирвалися на третє місце Constructors Championship. Тому я на цьому якби завершую це відео, а ви поки що подивіться.